Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я продовжую підводити підсумки свого читацького року. І сьогодні я вам розповім про найкращі книги 2022 року, які були таким промінчиком сонця у цій <laughs> пітьмі. А взагалі їх не дуже багато, але я і прочитала не дуже багато книг у цьому році, ніж зазвичай. Ну, що є, то є. Найважливіше не кількість, а якість. В цьому відео немає якогось рейтингу. Всі ці книги, всі ці 5 книг є однаково улюбленими для мене. Я їх розподіляла так, як я їх читала. Тобто з січня місяця по грудень. І перша книга, <laughs> яку я прочитала, і ця книга немов з минулого мого життя, тому що я її читала ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. І, <laughs> здається, начебто я її читала років 10 тому, але це було на початку цього року. І ця книга – це Фредерік Бакман «Що мій син повинен знати про устрій цього світу». Бакман, у ньому є щось незрозуміле, але одночасно таке зворушливе, тепле, приємне, що тягне тебе читати цього автора. Ця книга – це збірка таких замальовок, звернень Бакмана до свого маленького сина. І це його кохання, його ніжність, вона тебе обезброює, і ти не можеш не закохатися у цю книгу, у творчість автора, у його якусь доброту і таку велику душу. Автор пише якось так дуже м'яко, по-доброму, зворушливо і <laughs> одночасно це якось кумедно, іронічно, іноді самоіронічно, і ти проникаєшся усім тим, що пише цей автор. Мало що можна сказати про цю книгу, тому що вона досить маленька, але наповнена такими відчуттями і почуттями, які наповнюють тебе, і ти <laughs> починаєш, я не знаю, випромінювати якусь любов, позитив. І взагалі думаю, що коли в мене з'явиться дитина, то я обов'язково перечитаю цю книгу, і мені здається, що це будуть просто х100 від тих емоцій, що я отримала у цьому році, тому що коли ти, напевно, маєш свою дитину, ти взагалі інакше відчуваєш усі ці моменти з батьківського життя. Друга книга, яка також отримала своє маленьке містечко в моєму серці, це «Над прірвою у житті» Селінджера. Це, напевно, одна з небагатьох книг, які були в мене в планах на цей рік, яку я прочитала, і вона ще й потрапила у цей рейтинг. Головний герой Холден, він дуже такий чарівний хлопець, з яким тобі хочеться познайомитись, з яким хочеться, щоб у вас виникла якась дружба. І така дружба, яку ти, коли ти можеш подзвонити ввечері і почати про щось з ним по телефону розмовляти і так спілкуватись про життя до самого світанку. Холден вважає себе реалістом, але я вважаю, що він дуже така романтична і тонка натура. Він всю книгу шукає, з ким би йому поспілкуватися. І, напевно, він знаходить цю людину, з ким він спілкується, у лиці нас, читачів. І <laughs> це якось і через цей такий прийом автора ти ще більше співчуваєш, якось поділяєш хвилювання головного героя. Роман взагалі в цілому мені багато в чому імпонує, він ставить досить багато питань, чи все ти робиш в своєму житті правильно, чи вірні в тебе цінності по життю, чи не впадеш ти у прірву, можливо, ти вже падаєш у прірву або знаходишся вже на дні цієї прірви. І через це, через такі якісь думки, які виникають в тебе під час читання, мені здається, що цю книгу досить класно буде читати разом з кимось, з ким ти можеш поспілкуватися, обговорити цю книгу і якісь думки, які в тебе виникають. Наступна книга – це книга Кейт Мортон «Дім у озера». Взагалі я читала вже декілька книг у Кейт Мортон, і вони мені всі дуже подобаються. Автор мене ще жодного разу не розчарувала, я сподіваюся, що так буде і надалі. Але ця книга стала для мене особливою у цьому році, тому що я її читала, коли подорожувала, зробила таку малесеньку подорож по Румунії, і я змогла нарешті вперше у серпні це було відключитись якось від цього всього світу і якось сконцентруватися над тим, що довкола мене. І через це якось ця книга дуже наповнена моїми спогадами, тому для мене вона є досить особливою. А взагалі ця книга – це наполовину детектив, наполовину така сімейна сага, напевно. Усі персонажі у книзі такі досить, на перший <laughs> погляд, порядні, адекватні люди, але потім, поки ти читаєш, ти розумієш, що у кожного глибоко у шафі заховано скелети, можливо, навіть декілька, і тебе це дуже зацікавлює. Особливе місце у цій книзі і взагалі, що на мене справило враження, це маєток Лоунет, який був досить так <laughs> поспіхом залишений своїми власниками декілька десятиліть тому. Так поспіхом, що навіть досі залишилась горнятка з-під кави недопитим. І тут ми читаємо, і поступово ось цей маєток, який наразі окутаний павутинням і глибоко у ньому схована якась таємниця, ми поступово це павутиння прибираємо і змахуємо пил з цих всіх таємниць і дізнаємося, що відбулося насправді багато-багато років тому. Тож рекомендую всім читати Кейт Мортон, взагалі мені всі її книги подобаються, але ця залишила такий слід в моєму серці, і вона так от переплелась з моїми спогадами, приємними відчуттями у цей такий сумний рік, і для мене вона тепер особлива. І наступна книга, точніше, це комікс. Не думала, що в мене колись буде комікс у найкращих книгах року, але так, цей комікс справив на мене враження. Це Це «Легенди Олімпу» Рейчел Сміт. До цього я взагалі ніколи не цікавилась грецькою міфологією, та й взагалі в цілому міфологією. Але коли я почала читати цей комікс, то <laughs> поставлю, тому що це дуже тяжко читати цей комікс. Я побігла читати в інтернеті міфи, пов'язані з цією історією, і мене прям так це захопило. Я обожнюю, коли книга змушує тебе копати щось інше і все глибше поринати у свою історію. Автор зовсім по-новому поглянула на міфи Греції і взагалі на Олімп, на підземний світ. Вона так його оновила, зробила більш сучасним. У цьому світі на Олімпі є якісь модні бутики, є вечірки, дорогі автівки, телефони, інтернет, такий <laughs> сучасний простір на Олімпі. Малюнок максимально яскраво показує відносини між героями, їх емоції, їх переживання, відчуття, і ти через те ще більше поринаєш у глибину цієї історії, співчуваєш, хвилюєшся за персонажів. Найголовніше, цей комікс розповідає нам про історію кохання Айда і Персефони. Дуже мені сподобався цей комікс, напевно, це тепер один з моїх найулюбленіших коміксів, і я дуже чекаю на продовження цієї серії і буду насолоджуватися далі. Передостання <laughs> книга, так, я сказала, що буде 5, але передостання. П'ята книга – це «Прощавай літо» від Рея Бредбері. Взагалі, я дуже, дуже, дуже люблю Рея Бредбері, тому, напевно, досить так очікувано, що в мене він увійшов у топ року, і я взагалі, напевно, досить суб'єктивно оцінюю його книги, тому що з самого початку я підходжу до них з якоюсь любов'ю, ніжністю і, напевно, з рожевими окулярами, як кожна закохана людина, і, можливо, якісь такі моменти, які можуть не подобатись комусь, я на них закриваю очі. Ця книга розповідає про боротьбу юності і старості, коли ти такий молодий, юний, і в тебе все життя попереду ще, тобі навіть досить лячно думати про те, що ти колись будеш таким срібноволосим старцем. Ця книга така досить легка, зворушлива, яка розповідає про таку боротьбу між пенсіонерами і дітьми, які зараз на канікулах у малесенькому містечку наприкінці літа. Взагалі, в мене досить багато приємних таких моментів і спогадів про цю книгу, тому що я пам'ятаю, як я її читала у серпні, ввечері досить пізно, і в нас була така досить <laughs> страшна буря, така блискавка, молнія, грім, дощ просто лив, як, не знаю, <laughs> як з відра. І я сиділа з відкритим вікном, і на мене ці бризги від дощу, такий бриз <laughs> трошки долітав, і я читала цю книгу, і якось також наповнила трішки я цю книгу своїми спогадами. І я весь ранок думав, може й упиратися не варто, коли вороги тягатимуть мене до 25 років. 25. Гідний літній вік. Я досить близька до <laughs> цього похилого віку. І остання шоста книга, такий бонус, тому що це не книга, це серія книг. Це, можна сказати, така серія року для мене, яку я читала ще у минулому році, прочитала 3 книги у цьому році і планую закінчувати її у наступному. Так, <laughs> розтягнулась в мене ця серія просто на роки. Це серія книг Сенсома про Меттью Шардлейка. Перша книга серії називалась «Гарбун лорда Кромвеля». І у цьому році я прочитала третю книгу, це «Суверен», четверту – це «Сьома чаша» і п'яту – це «Кам'яне серце». І всі ці книги просто одна краще за іншу. Хто не знає, то ця серія взагалі розповідає про нашого головного героя Меттью Шардлейка, який є юристом і який має досить таку, як для юриста, специфічну професію. Він такий своєрідний детектив, йому поручають різні завдання, то там когось знайти, то розслідувати вбивство, розслідувати зникнення якихось важливих державних документів, церковних релігій і так далі. Все це відбувається на історичному фоні 16 століття у Англії. Взагалі, Сенсом дуже класно описує ось цей історичний фон. Я взагалі не фанат історії, але тут історія досить має велику вагу в книгах, Це невід'ємна частина. І мені дуже цікаво. Автор так якось описує, переплетає якісь такі детективні лінії з історичним сюжетом, що і історичні події впливають на розслідування, що тобі цікаво читати про ці історичні події, які були реально у 16 столітті. Мені також подобається, як автор виписує своїх героїв. Він поділяє їх не тільки якимись позитивними якостями, але і наділяє їх якимись недоліками, якимись слабкостями, можливо, коли вони іноді щось роблять не так, як потрібно було б. І через це ти віриш в цих персонажів, ти їм співчуваєш, тому що вони не є картонними, а тобі здається, що є прям така реальна людина. Також дуже автор гарно виписує відношення між героями у книзі, такі, як у реальному житті, коли не все в тебе буває досить гладко з твоїми якимись друзями, колегами. І це класно. Це класно, коли ти віриш у персонажі, і плюс ще історичний фон, який справді був, і це взагалі така картинка, в яку ти поринаєш з головою. Детективна складова у книгах досить цікава. Зазвичай у книзі не одна детективна лінія, а декілька.
Першою, причому.
Декілька ліній не є головними, вони є так на фоні, але потім воно все так переплітається між собою і виходить зазвичай в дуже такий несподіваний кінець історії. Взагалі цікаво, от я вже прочитала 5 книг, цікаво спостерігати, як розвиваються стосунки у героїв. Іноді я навіть ловлю себе на думці, що мені цікавіше слідкувати за якимось міжособистісними стосунками, ніж навіть за головною інтригою книги. І якось так ти розумієш, що ти зріднився з цими персонажами. У наступному році взагалі планую дочитати цей цикл. Мені залишилось всього-навсього тільки 2 книги. Так не хочеться розлучатися з персонажами через те, що кожна книга досить така об'ємна, там 700 плюс сторінок, і ти вже за 5 книг прожив ціле життя. І якось хочеться дізнатися, що там буде далі в особистих стосунках, і які ще пригоди вигадає автор для нашого головного героя. А з іншої сторони, не хочеться розлучатися з ним. Якщо ви чуєте якийсь шум, це моя собака кудись біжить уві сні. Річард, Річард, куди ти біжиш? Собачка.
Ти спиш? Ну ось і все, це всі книги, які залишили слід на моєму серці у 2022 році. Я сподіваюся, що в наступному році їх буде набагато більше, і взагалі наступний рік, я впевнена, буде набагато кращим, ніж цей рік. Нас з вами попереду чекає тільки світле майбутнє. Дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, яка була найкраща книга у вас в цьому році. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Пока!